And to
І найсмачніше на кінець — testdrive ретро-авто. Спочатку спостерігаєш, як їх виганяють із стайні, ніби це легендарні коні. Потім обираєш свою бричку, ні, ну трішки більшу. Тобі роблять короткий інструктаж і поїхали.
Oh, yeah!
Я катнувся на MG 1950 року, і це було дуже дивне відчуття. Під капотом оригінальний двигун, який пердить по-дідівськи, і це просто класика у дії. А потім мене повіз Corvette 1960 року, і це вже був розвал кабіни. Відчуваєш себе одночасно у минулому столітті і на американських гірках.
О, який звук. Оце воно! Ото буде. Бомба! Бомба ракета!
Якість матеріалів бомбезна. Єдине що, гальм там немає.
Вау!
Ну, а для найвідважніших можна просто завести двигун Bugatti усього лиш за 350 євро. Розвал. Але я раджу обрати щось із ретро. Там гарантовано більше емоцій і кайфу.